Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні у нас <laughs> буде з вами дуже незвичне таке відео для мого каналу. Справа в тому, що я завжди вам розповідаю про свої успіхи або неуспіхи, так сказати, вирощування рослин. Тобто я вам показую, як я вирощую свої рослини, щоб допомогти вам також мати таку красу вдома. Але сьогодні <laughs> я от вам показую, <laughs> хочу подякувати своїй сім'ї за те, що вони мене отак от красиво привітали з днем народження. І от дивіться, <laughs> що я отримала на свій день народження. Подивіться, от прийшли такі от великі коробки дві, бачите, які. І, ну, тут було все ретельно запаковано, так тепленько, тому що у нас на вулиці дуже холодно. І в цих коробках були отакі екзотичні фрукти. Ну, деякі фрукти зазвичай ми, звісно, знаємо. От, ну, <laughs> наприклад, голубіка. Голубіка – це така штука, що вже, мабуть, є у всіх українців, не настільки вона екзотична. От, але, бачите, все ж таки приємно отримувати в свій день народження. Ну, у мене трошки менше голубіка, але теж лежить в холодильнику. От, наморозила собі цього року. Ну, такий, так сказати, фрукт, який впізнаваємий, да? Голубіка. Є тут також от лимони, але лимон, от дивіться, він такий незвичайний, бачите, він отак в смужечку таку. Це, я от не знаю точно, як він називається, пошукаю потім, але це лимон пігментований. От бачите, в нього такий, ну от у мене вони такі жовтенькі, а цей, ну може він ще не довисів, але він отакий от, ну, колір в нього зазвичай отак, пігментований, тобто такий от більше рожевий, к рожевому кольору. Ну, звісно ж, тут багато є фруктів таких, що ми знаємо. Авокадо, да? От, ну, авокадо, що я вам хочу сказати, тут треба, щоб воно було, якщо воно тверде, то для того, щоб його їсти, треба обов'язково дати йому дозріти. Тобто залишаємо на 2-4 дні в теплому місці і щодня, так сказати, перевіряємо його стиглість. Просто стигле авокадо мало, так, трошечки воно легко примінається, да? Приминається. Тобто, от, ну, не то, що там воно м'яким становиться, а просто ви трошечки його натиснули, і він те саме, такое, чувствуєте під пальцем, що воно м'якеньке.
От сорт Хас, який продається зазвичай у нас в магазинах, він такий має коричневу шкурку, ну, може і зеленувату. А от этот Tropical, він завжди потребує, так сказати, більшого дозрівання і має отаку зелену шкурку. Тобто у мене ось таке авокадо. Наступний фрукт, це теж ви, можливо, всі дуже-дуже його знаєте. Такий фрукт, знаєте, що його <laughs> всюди показують, це папая. Ось така вона, ще не розрізали. От, плід такий твердий. От, але його теж треба зберігати до повного дозрівання. Тобто температура, ну, звичайно, в кімнаті, можна в темному сухому місці, там на папер поклали і так далі. І чекаєте, як він дозріє. От у зрілої папаї теж шкірка от злегка, вона так от продавлюється. Якщо от ваша папая має отакі от уже, бачите, от плями жовті, то її, в принципі, можна вже їсти. Але, ну, наша папая така тверденька, тому поки що ми її не будемо розрізати, а покладемо на зберігання. От, можливо, потім і розповім, як вона на смак. Ну, сам цей фрукт. Я, наприклад, папаю <laughs> не їла ще, не знаю. Наступний, от не бачила я ще такого фрукту, це какао-фрукт. Він такий, знаєте, твердий дуже, от твердий. Але от шкірка теж от відчувається, що вона буде продавлюватися. Ось такий він, так от, в зрівнянні з рукою, я не можу сказати, це він великий чи маленький, який він повинен бути. От папая, знаю, що буває і більша. А от цей какао-фрукт, не знаю. Теж, так сказати, може потребувати такого дозрівання. А от щоб відкрити його, я от читала, що потрібно зробити надріз навпіл або от так впоперек шкірки і от заглибивши ніс приблизно на 1-1,5 см. Тобто, ну, знаєте, як розріз такий робимо.
Усередині там є у нього їстівна м'якоть, а з насіння готують справжній шоколад. Ну, насчет насіння. <laughs> Я вам так скажу. Це мені діти отак подарували все це, оце все добро, да? І сказали, ну, це щоб ти нас не заставляла, не змушувала, так сказати, збирати насіння з різних фруктів. Бо я їм завжди кажу, ага, або от лимон, ви там купуєте лимони, збирайте мені насіння. Там купуєте, берете, допустим, помело, да? <laughs> Ось тут у мене, наприклад, аж два помела. Ну, не знаю, у помела так рідко можна знайти там насіння, але я завжди кажу своїм дітям, не викидайте насіння, збирайте, я буду сіяти. Так от, <laughs> оце, щоб називається, щоб спробувала, поїла і щоб насіння залишилось. Так що я, звісно, шоколад з нього робити не буду. Ну, не знаю, яке там насіння, велике чи маленьке, розріжу, подивлюся, але, ну, може, й посажу, <laughs> хто його знає, не знаю. Так, манго. Манго, звісно, я пару разів намагалася його виростити у себе в зимовому садочку. Ну, звісно, манго, звісно, продають його всюди, ми звикли його бачити. Але, от знаєте, я із косточки його вирощувала, потім хотіла привити, але щось мені не вдається його виростити, тому що от влітку воно в мене гарно росте, а потім, ну, тобто із косички воно в мене гарно виростало, але потім от і на такі маленькі саджанці, в общем, більше року вони в мене не тримаються. Вони починають в мене чомусь хворіти, от, і так далі. Значить, манго, зразу скажу, що я точно знаю, що це манго різних сортів. От. Я зараз не скажу вам, як називаються ці сорти, але це точно різні манго. Точно, тому що я коли купувала, була група цитрусова маньяки, і там ми вибирали, ну, можна було вибрати манго, то я, звісно, ну, роздивлялася ці картинки і знаю, що це різні манго. Ну, і також купувала і дорослі я рослини, але в мене, ну, я ж кажу, літом воно росло, а потім взимку, от не знаю, знаєте, для того, щоб рослина росла, їй треба просто не то, що там за нею сильно-сильно доглядати, а для того, щоб вона гарно росла, треба її умови. Так от, скоріш за все, що в мене не було тих умов належних, ну, може, на той час не було. Зараз в мене є зимова теплиця, хоча там теж холодно. От для манго треба, щоб і тепло було, і вологість була, і, ну, якось так от одночасно. Ну, в общем, тепло їм треба.
Так, наступний фрукт. От воно як, знаєте, перший раз бачу такий фрукт. Він, от бачите, як шкурка, як у змії. От дивіться. Бачите, як воно блищить. І навіть отак чіпляється, отак от як я його так веду, воно чіпляється, як будто би це панцир змії. Ну, так ми почитали, що це салак. От. І, ну, треба його вроді як очистити від шкурки, і там всередині теж буде косточка. Ну, от ще не розкривали. Розкрию, <laughs> покажу вам цей фрукт. Наступний фрукт лічі. Ну, лічі я колись куштувала вже. От, там теж є косточка неїстівна, але ось ну, така шкірка плотна, а м'якоть там м'яка. От. Ну, смачна штучка була. От, чому так от. Так, наступний лонган. Лонган або це лонг-конг. От я, оно ж, видите, як розобрано, ці два фрукти, вони завжди вони так схожі, ну, для мене. Тому я ще от не куштувала, не розібралася. А діти ж, звісно, не кажуть, що вони там купували, ну, в общем, щось купили. Але я так подивилася, і мені, що це ілі лонган або лонконг. Але, ну, і там, і там, виходить, у нього така тверда, ну, просто, ну, вона така тверда, але, ну, от бачите, отак я от рукою, бачите, от про те саме, ну, м'яко там. Тобто там внутрі м'якоть і шкірка, і от м'якоть не, вона не м'якоть єстівна, а там, косточка надо, а косточку посеем. <laughs> Вот так вот. <laughs> Вот, поэтому это саме. Ну, діти ж сказали, що <laughs> це якраз для тебе, щоб ти мала змогу сіяти, да? Все підряд. Так що будемо сіяти і вивчати, як то це саме. Так, пітахая. Пітахая, я, звісно, дуже чекаю, як у нас в Україні у когось з'являться ці плоди. От, пітахаї. Бачила я, як вона росте, ну, так сказать, на свої, в теплих странах. <laughs> Вот, бачила, як вона росте. От, знаю, що вирощують багато людей її і намагаються в теплицях в Україні її виростити. Але от не знаю, ну, дуже цікава для вирощування це взагалі рослина дуже-дуже цікава. І причому я бачила, як вони такі маленькі, ці пітахайчики, отак от на стволі ростуть, потім побільше. Ну, і фрукти я бачила побільше, ніж ці.
От. Розрізаємо, от, їмо ложкою м'якоть, от, або нарізаємо там шматочками. Ну, в принципі, там в неї така м'якоть, вона, ну, проста, вона така біла-рожева і з такими, ну, тобто смак у нього такого, знаєте, от, такого вираженого смаку в ньому нема. От я не знаю, як цей буде фрукт, коли ми розріжемо, то я вам розповім. Але от ті, що я пробувала, вони такого от вираженого смаку нема. І там, ну, їх там навіть часто збризгують або лаймом, або лимоном. От, ну і, звісно, от, кстати, жовта пітахая, вона може мати зелену шкірку, але вона найсолодша. І в неї такі мелкі-мелкі-мелкі зерня, ті косточки оці. Мелкі-мелкі, в общем, взагалі, ну, короче, сеять будет хорошо. Ну, в принципі, пітахаю можна і вона гарно і вкорінюється, а от я ж кажу, що тут проблема, як з неї отримати плоди. От. Так, що тут в мене ще? Оце я так точно знаю, це лайм фінгер. Лайм фінгер, от шкірка в нього не їстівна, а зараз я вам його розріжу і покажу, який він всередині. Так, ну от дивіться, я його розрізала. Зараз, хто не бачив <laughs> такого цікавого, от я вам зараз покажу. В нього, от получається, у цього лайма, він як ікринки. От дивіться, може, ви колись таке бачили. От бачите, отак от його надавлюєш, і з нього отак от вилазять, от дивіться, як ікринки. От бачите? <laughs> Оце таке цікаве. Тобто, от всьому, от у нього, от саме в цьому в ньому і прикол. От бачите? <laughs> Отак от. Отакий от цікавий фрукт, да? От. Отакі в нього зернятка. От. Ну, а так он лайм. Лайм, да? Знаєте ж лайм. Тобто він такий кисленький. От. Це є лайм. Вот. А вот эти самые зернышки, вот я их пробую, они, знаете, как это, щелкают.
Ну, когда ты их ешь, они прям как икринки щелкают там у тебя на зубах. Наступний фрукт у нас це рамбутан. Дуже такий цікавий, він завдяки от своєму зовнішньому вигляду. Бачите, оце тут воно таке м'якеньке. От його так трогаєш, воно не таке не колюче, ну, трошечки схоже на наші от каштани, да, коли вони так от падають, але от воно червоного кольору. Получається, там, коли ви очищаєте ягідку від шкурки, то там кісточка також буде неїстівна, ну і колір залежно від сезону. Тобто він від темно-коричневого до яскраво-рожевого. Ну, я, в общем-то, тих яскраво-рожевих колись бачила, але в основному отакі. От люди чомусь, там, коли ми були десь в якихось странах, то купують в основному так от темніше пробують. Ну, можливо, воно таке більш смачне. Теж покажу, що це таке, <laughs> коли розкроємо. Наступний тамарінд. Ось такий от тамарінд, він от майже схожий, знаєте, як на горіх якийсь, да? У нього така от плотна шкурка. Але оця шкурка, вона отак от, бачите, от хрусь, от. Тобто вона легко так от хруськає. От, все, раз, розкрилася. І всередині, от я вам очистила, отакий от, <laughs> це не пугайтеся, це не черв'як. Оце таке люди їдять, бачите? Оце такий вусик, от вусик такий. Вон, бачите, який вусик. Його треба зняти, а потім їсти. <laughs> Ну що, оце такий він, це саме. Так, він такий і є. От такий от, тобто на м'якоть оцю завжди, от, так сказати, оці вусики, вони якось прикріплені. А там всередині у нього такі неїстівні косточки. Ну, а це ж, от, бачите, така шкарлупочка, вона така от. А там от такі, ну, косточка, є косточка неїстівна. Ну, фрукт, <laughs> який, знаєте, на любителя. І от я його багато бачила. Це кактус-фрукт. Багато бачила і пробувала, і різний пробувала, і червоні, і жовті, і так далі. Значить, на любителя. Нарізають його, от прямо продають в супермаркетах, там за кордоном, коротше, в теплих країнах нарізають, як ото у нас, знаєте, арбузи, дині там і так далі. Тобто, отак от. Тільки коли будете його купувати, дуже-дуже осторожно, тому що оце, отут, от, бачите, оце колючки у нього. Ну, в смысле як, були колючки, колючки ті виділили. Але от великі колючки витягують. Але якщо там воно не дуже гарно почищено, то тут можуть залишатися такі колючечки, знаєте, ну, такі мікроскопічні. І вони як в руку залізуть, ото <laughs> ужас какой, короче, і фрукта не захочеш. Тому, ну, дуже, так сказати, з цим ну, обережно. Всередині теж тверді косточки. Тобто, а м'якоть можна нарізати або ложкою їсти. Ну, от така вона. В общем, ви вже зрозуміли, що я не в захваті від кактусів. <laughs> Ну, вже що є, будемо їсти. Від чого я в захваті, це від помела. Ну, досталися мені, ну, звісно, у нас в Україні тут помела продається, достались мені ось такі от два фрукти, от бачите, подарували, такі великі. Це дійсно помела, от як здесь підписано, це сорт підписаний, хоней. Це такий помело. Дуже хочеться мені такий сорт. Ну, звісно, що такий великий він у мене не виросте, але я бачила, ну, дерево таке, ну, ми були за кордоном, і я бачила, як воно росте. Там, виходить, були вони посаджені в 40-літрові горщики, і дерево десь, ну, може, 1,5-2 метра. Отак от. Дуже плодів було багато. Прям мене так вразило це помело. Ну, і я, в принципі, я полюбляю помело. От. Значить, посадити дуже його не виходить, так сказати, тому що там чомусь завжди косточки є отакі, знаєте, які не опилилися. Тобто вони такі тонкі. А цитрусоводи <laughs> взагалі завжди ганяються за кісточками з помели. Вони такі пузатенькі, такі хорошенькі насінинки ці. І з них гарно виростають рослинки, можна їх щепити і так далі. Я навіть додому колись привозила собі гілочки помела, але то була осінь, і вони у мене не вийшло прищепити їх. В общем, так от. Від чого я ще в захваті, це від отакого фрукта. Це джекфрут. От він був готовий, отак нарізаний вже, бачите, отак от в такої коробочці. Я не знаю, от бачите, тут нарисовано такий великий, не знаю, тут воно все просто почищено. Ну, тобто все, що було там в фрукті. Ну, я маю на увазі, що, допустимо, такий був великий фрукт, а потім його почистили і отак склали в коробочку. Або ну, частина цього фрукту. Тобто я не знаю, якого він розміру. Отак от. От що я хочу сказати. А от шматочки отакі. Тобто, можливо, вони там всередині отак от дольками такими. От бачите, воно виходить як не порізано, а якось, от бачите, от як дольки такі, от як окремі такі шматочки. Тобто отак воно вже лежить, і тому я не можу сказати, як воно там розташується в фрукті. Ну, зрозуміло, що я кажу, може отак от, отак, рядом, от, ну, отак от дольками такими от воно там розташовано, не знаю. В общем, до мене приїхало воно ось такими от дольками. Ми з чоловіком вже попробували. По-перше, він дуже-дуже запашний. Значить, дуже смачний. Всередині у нього такі от були косточки. Бачите, косточка велика, ну от, якщо я отак от покладу, от, косточка велика. І отак от отакий шматочок береш, отак його розкриваєш, там така от косточка і от м'якоть така. Дуже м'якоть насичена, вкуснотища неописуемая. В общем, отаке в мене получилося день народження. Красиве, правда? <laughs> От, квітів подарували багато. Але з квітами, от дивіться, получається, угораздило мене народитися взимку. От. А тут же зараз температури низькі. Не знаю, як тут ці квіти вони їхали. Коротше, я їх пересадила вже в суху землю. Тут от лежить рушник, тут він все время в кадр попадає. Не просто так, тому що ну, не для красоти, <laughs> не для красоти, не для чогось, а те саме, для того, щоб там витікала вода. Я їх уже пробувала і газетою осушити, і рушники в них підкладувала, і посадила в горщики, більші горщики, але насипала суху землю, для того, щоб там виходила вода. Тобто, або вони примерз тут ґрунт, або вони набралися там, ну, їх залили настільки. Коротше, коли я їх достала з кульків, то з них просто вода просто капала. І я тепер от переживаю за ці квіти, звісно. Ну, будемо сподіватися, що я їх виходжу. Але от взимку, розумієте, то, звісно, купити такі гарні, красиві квіти, це, ну, знаєте, дуже, дуже приємно. <laughs> Дуже приємно, що мене родина так те саме, ну, привітала з днем народження. От. І красиво, і смачно. <laughs> І ще й роботу підкинули. Буду тепер насіння висівати. Може, якісь ще фрукти розріжу, то вам покажу, додам до цього відео. Дегустували ми ці ягідки, фруктики. От, скажу своє враження так коротенько. Значить, тигровий лимон, він такий на смак, в зрівнянні з нашим лимоном, кисло, Такий, знаєте, ну, немножко з горчинкою. Але він такий от пігментований трошечки, ну, в общем, кислючий, більше к лайму. Finger лайм, ну, це така, я її раніше куштувала, така, знаєте, штучка більш цікава, десь прикрасити якісь блюда там і так далі. Тобто є, смакуєш оці крупіночки, вони так хрустять у тебе, ну, в общем, таке, знаєте, з області цікавого. Але, ну, там, щоб вирощувати, наприклад, серед цитрусів, якщо у вас є лайми і лимони, то, ну, finger лайм — це така, знаєте, додаткова <laughs> функція, що називається, додаткова рослина, яку, ну, не знаю, можна і не садити, якщо хочеться, звісно. Він займає багато місця, <laughs> от що я вам можу сказати, в вирощуванні. Так, ну оце все ягоди, да? Лонган, там рамбутан, лічі, салак, все це от ягоди, які... От давайте спочатку, так, значить, лонган, рамбутан і лічі. От вони більш-менш такі, вірні, отак от, лонган, бачите, от шкірочка, от як яєчко. От, дивіться. Воно так, от таке сухе тут і тут теж, да, лічі. Лічі по смаку більш таке яскраве, воно кисло-солодке, отак от. Тобто така кислиночка є, і там більш цікавий вкус, але смак. Але отак от бачите, воно по м'якоті, воно однаково. Тобто воно, там є сік, от, і потім, коли той сік поступово він виходить, то оця м'якоть, вона зжимається. Ну, я так розумію, тому що я їх колись куштувала. Рамбутан теж саме, але, ну, шкірка така вона, більше шкірка. <laughs> Коротше, от. А тут, звісно, бачите, як яєчки. Так, оця штучка — це салак. Теж ягідка вважається, але вона, от я от відрізала, ну, як яблука наша. От щось таке нагадує, тому що якщо ці от м'які, їх треба так в рот покласти і там смакувати. А оце можна так відрізати, от бачите, я ножиком відрізала, ось воно отак от, дольками там виходить, отак от три отаких от, ну, отак от, якщо скласти, отак от. От було отак от, от воно, три долічки. Ну і дійсно, шкірка от така у неї, як у змійки. Я ж вам кажу, що воно навіть на ощуп таке, ну, трогаєш її, от як у змії шкірка ця, бачите?
Так, і тамарінд. Тамарінд, він більш мені нагадує, я його скуштувала. Я не знаю, може він теж у нього, от як у лічі, там у лонгана, декілька стадій, так сказати, коли можна їсти. Але оце, що я пробую, воно як наша вареничка, знаєте. От коли я от кісточки його, як коли я робила варення з абрикос, і потім його підсушувала в духовці. Ну, хоча там, то, що ми варимо з абрикос, воно таке яскравого кольору, так, ну, в смысле, смачного такого кольору. Тут таке більш, ну, коротше, цукерочка якась, як повідлочка якась, отак от цукерочка. Ну, в общем, як повідло. Коротше, як повідло, тільки отак от воно. І тут, о, бачите, багато, все ж таки багато косточок. От, виходить, отут от буде косточка, тут косточка, тут косточка, тут, отут от на цьому кусочку три кісточки буде точно. Ну, в общем, і самий такий по смаку, все ж таки, от я казала, джекфрут. Він дійсно, от, получається, от бачите, оцей фрукт, от як на картинці, він отакий великий, а потім отут от дольками, як у мандарина, апельсина, отак от. І в кожній дольці, от такою долькою, і в кожній дольці, ну, як от, ну, представьте себе, мандарин, апельсин, долька. І оце дольки такі. І вони всередині фрукта. І потім отак от достаєш цю косточку, косточка ще знаходиться. Ой, господи, сейчас. Косточка <laughs> убежала. Короче, вот в такой вот шкарлупочке, вот она, бачите, вот такой вот мешочек ще. В общем, вот так вот. Так що, в общем, вот така радість у нас. <laughs> Світла нема, от, тепла нема. На вулиці завірюха, метель, мінус 15 градусів сьогодні. От, світло по 3 години, але ми святкуємо День народження, діти отак от порадували, так що все буде добре. <laughs> І чого і вам бажаю. До побачення.